Доброго дня, радий чути.
Да, розкажи цю історію від першої особи, щоб я тут, ну, чогось не переплутав, не дай Боже.
Е, Дивіться, історія почалася з відомого пробігу е, двадцять дев'ятого грудня до резиденції нашого президента е, в Межигір'ї. Е, Велика кількість е, прихильників Євромайдану. Е, Треба сказати, що не тільки активістів і не тільки учасників Автомайдану е, вирушило дорогою до е, Межигір'я. Е, Не порушуючи жодних правил, спокійнісінько собі проїхали е, на, на е, мирну акцію протесту, повернулися. І починаючи з третього січня почались візити даїшників, е, почали приходити документи про нібито е, істотні порушення правил дорожнього руху. Е, В основному це не зупинка е, на вимогу інспекторів ДАІ. Е, од- е, Певна кількість ентузіастів, е, юристів, е, е, займається захистом прав, скажімо, е, радше сказати, постраждалих від е, дій даїшників. Е, Справи е, розглядаються судами негативно. Е, Докази по цих справах е, е, фальши-, сфальсиф-, сфальсифіковані на сто відсотків. Е, Це не заважає судам приймати негативні рішення, позбавляти чесних громадян е, права керування е, ї-, їхнім автотранспортом, забирають права від трьох до шести місяців. Е, Одна з таких справ була призначена на сьогоднішній ранок. Е, Ми зібрали матеріали, ознайомились з справою, е, е, написали велику кількість клопотань е, для з'ясування. Ну, для прикладу, ось е, це копія справи, така собі папочка, і можу, можу показати. Така сама папочка сьогодні була зранку, попала до судді. А суддя, не викликавши е, учасників процесу, учасники процесу чесно просиділи в коридорі під кабінетом е, закритим, потім почали ходити якісь люди, помічники. Е, після восьмої, справа була призначена на восьму десять ранку. Е, близько дев'ятої ми так робко поцікавились собі, чому нас не викликають. На що помічник суду сказав, що розглянули справу, позбавлення прав на шість місяців. І втік. От. Ну, ніяким, ні про яке правосуддя мова не йде, мова йде скоріше про театр абсурду, який мав місце сьогодні в Шевченківському суді міста Києва. Ну, ось, ось така справа. Звичайно, ми будемо подавати апеляцію. Звичайно, у нас є документ, документи від даїшників, що саме ця машина, як, власника якої сьогодні позбавили прав на шість місяців, одночасно в одну ту саму хвилину знаходилась в двох різних місцях на відстані чотири кілометри одне від одного. Ну, як на мене, наступний крок – це початок кримінальної справи вже проти працівників ДАІ, які займаються підробленням документів, перевищенням своїх посадових обов'язків, повноважень і так далі.
Кирило, скажіть, будь ласка, те, що ви описали, це стосується тільки Шевченківського суду в Києві, за вашими даними і за даними ваших колег, чи е, також інших судів в Україні? Наскільки є розповсюдженою ця практика, як би ви це оцінили?
Практика, практика стосується всіх судів, які, в які попали документи від даїшників. Здебільшого це суди міста Києва. Що цікаво, що документи, рапорти, повідомлення інспекторів про незупинення водіїв, вони стосуються саме водіїв з місцем реєстрації по їх районах. Наприклад, інспектори з Шевченківського району якимось дивом з усього потоку машин зупиняли машини тільки зареєстровані в Шевченківському районі міста Києва. Звичайно, справи попадають в відповідний Шевченківський районний суд, і Шевченківський районний суд виносить такі от відповідні рішення. Так само це стосується і Подільського суду, і Печерського, і Дарницького, і всіх судів, з якими довелося стикатися.
Алло, регістратура, привіт. Е, Ки...
Всього,
Прошу, прошу.
всього винесено, ну, підтверджених сто, близько ста десяти, сто десять негативних рішень про позбавлення прав. Очікується, що зараз їх приблизно двісті знаходиться в різних інстанціях, в різних судах районних. Алло?
Слухаємо уважно, так.
А, я перепрошую. Близько, близько двохсот їх знаходиться зараз в судах, ну, за, за іншими даними, близько двохсот п'ятдесяти, але це цифри не точні. Це ми маємо інформацію тільки про ті справи, про які звернулися постраждали власники машин саме до групи юристів.
Ага.
Ну,
Так, Кирило, маю останнє питання, правдоподібно. Скажіть, будь ласка, ні, два ще питання. Питання передостаннє. У нас була в студії Олена Сказко, ваш, ваша колега, вона адвокат, яка допомагає людям, які потрапили в таку біду, і вона зіткнулася з фактом, по-німецьки називається Berufsverbot, це огидна практика, коли людину за виконання якихось громадських обов'язків в позаробочий час викидають з роботи просто. Чи ви знаєте про інші такі випадки, чи ви особисто з таким стикалися?
Е, ні, я, на жаль, з цим, е, на щастя, вірніше, не, не, на щастя не стикався, але є інформація, що інспектори ДАІ, е, які відмовились підписувати сфальсифіковані рапорти, е, вже звільнені.
Я би сказав, на щастя.
Ця інформація не підтверджена, от, але, ну, чомусь мені віриться в неї.
Угу. Кирило, останнє питання. Що людям робити в цій ситуації? Чи є надія на правоохоронну систему, чи на, на судову систему, перепрошую, чи є взагалі сенс туди звертатися в таких випадках?
Поки що суди в Україні працюють, звичайно, є сенс звертатися, є сенс відстоювати свої права, принаймні після проходження першої інстанції і апеляційної інстанції вже готове подання до Європейського суду з прав людини, вже починаються відповідні процедури.
Для того, щоб подати свою справу до Європейського суду, потрібно пройти інстанцію першу і другу тут в Україні. Без цього, на жаль, ніяк.
Угу.
І е, сподіваємось, що ми врешті будемо мати позитивне рішення Є С П Ч по е, справах з переслідування е, учасників автопробігу і так само учасників е, усіх, кого переслідують зараз за підтримку Євромайдану.
Дякую сердечно. Кирило Левтров, адвокат автомайданівця Сергія Макаренка, був на прямому зв'язку з студією. Дякую сердечно, Кирило, ще.